Добрий день, ви на каналі Магія мого саду. Ми на моїй ділянці. Е, грушка літня. Е, трошки раніше робив я літню обрізку. Ось видно, пагони позрізав, бачите, тут, тут, ось тут, ось тут. Так, поверхнево пробігався, де міг позрізав. А верхівка, подивіться, яка залишилась загущена. Треба її прорідити, зачистити. Якщо порівняти верх, який загущений, доступ світла молодими пагонами, і отут нижче, який доступ світла, виходить, проходить сонечко до центрального стовбура. Отак приблизно воно має бути. Всі вертикальні, що йдуть, я зрізаю на невеличкий пеньочок, на дві-три листочки. Отут зараз зрізав, і зараз буду тут зрізано, тут позрізав, що все, на, на наступний рік тут буде зав'язуватися. Перше, що зрізаю ці і авто, паралельно буду проходити, проріджувати плоди. От як у нас тут, тут є, бачите, тут всьому. От. Ну це, в принципі, літня, от три грушки. Максимум на суцвіттю залишаю дві. Три грушки. Забрав. Максимум дві залишаю. Так само тут. Розбираюся, що тут є. О, навіть тля є, треба робити тлі. Так само тут три штуки є, дві лишаю, одну забираю. Ось тут. І так зараз це все покладу телефончик. Що зможу, дістану, обріжу, потім вже з драбини. Літні операції. Обрізка. Літня обрізка і нормування плодами. Дякую за увагу. Так, літню обрізочку грушечки я зробив. Бачите, освітлилась трошки крона. Позабирав. Залишилось там кілька гілочок на верхівці, я їх просто не дістаю. Або потім драбину візьму, або е, нормування так само поверхнево пройшовся. От, от показую вам, так, бачимо тут. У нас тут грона така з грушок, да? Чотири штуки їх. От, чотири їх штучки в одній в'язочці. Знаєш, навіть п'ять. п'ять. Значить, лишаємо, що краще, а остальне забираємо. Максимум лишаємо на суцвітті дві штучки. Три скину, безжально. У нас тут є ржавчина тут, да? Трошки цього року не встигав, бачите, на листочку. Пізніше буду показувати, чим обробити. Мені здається, якщо не помиляюсь, шавіт або скор, дві дози на десять літрів.
Ось таке о. Бачите. Потім розкажу, потім тут тут рожки виростають. Воно трошки затрудняється і обробка. Так, якщо у нас є такі гілочки, де нема місця, їх треба нахилити. Ось дивимося, так? Вона нахилилася, ця гілочка, під вагою плодів. Ну, забираємо, що там один-два лишаємо, остальне забираємо. Якщо потрібно, ні, так, так нахилено, нехай буде. Чи іншу треба нахилити. Якщо є гілки, які потрібні на заміщення, молоді пагони росли вертикально, ми можемо і зараз нахилити, зачепити за іншу гілячку або підв'язати. Дякую за увагу. Нормування літня обрізка грушки. О, а, думав, що забув. І нормування плодами. На одному суцвіттю дві грушки максимум. Забрав. Три. Три штучки їх є. Одну забрав. Максимум дві залишаю. Дякую за увагу.